Який красень. Красень. Це такий високий. Скільки він має років? Та більше 100. А скільки сили. А який високий, гарний і розлогий. Він дуже гарний. Він такий, він як намальований. Це просто красота. Які ясени були гарні. Це ясен, ясен. Він отут, він має метр. Метр. Це більше 2 метрів в обхваті. Отаке листя, хто не знає, який ясен. Вже щепка росте, готова, гарненька. Можна щепити на яблуньку собі, на городі. І той ясен. Ясен наш, український ясен, щоб всі наші хлопці, легіні, сини, брати, внуки і наші батьки ще були отакими ясенами, міцними, міцними, сильними і отакими світлими, як ясен. Там ще подивіться, там ще в нього оце щось висить. Треба розбиратися, що то таке в нього за якісь плоди. Але гарно. Отакий парк. Парк красоти. Оце свіженький. А зараз я піду гуляти у старенький ще.